Привіт! Я твій невидимий супутник у цій подорожі до оази спокою. Уяви, що я поруч. Допомагаю тобі знайти шлях до затишного куточка гармонії, де ти зможеш розслабитися і відновити сили. Дозволь провести тебе в цей світ тиші та тепла. Зроби глибокий удих носом повільно і глибоко. А тепер видих через рот, легко і розслаблено. Удих, видих. Відчуй, як твоє тіло поступово починає розслаблятися. Усі напруження дня повільно відпускають тебе. Нехай ця подорож стане твоїм моментом відпочинку серед шуму великого міста. Уяви, що ти йдеш вулицею, а дощ м'яко моросить. Маленькі краплини торкаються твоєї шкіри, освіжаючи тебе, ніби змиваючи весь стрес дня. Повітря свіже, вологе, сповнене осінніх ноток, запах мокрої землі, опалого листя та дощу. Ти відчуваєш, як кожен крок дарує тобі легкість і спокій. Ти підходиш до маленької кав'ярні, двері якої відкриваються з м'яким дзвоном дзвіночків.
На дверях напис «Залиш свої турботи тут». Поруч стоїть маленька підставка, ніби створена, щоб залишати там всі свої хвилювання. Ти зупиняєшся на мить, вдихаєш аромат дощу і переступаєш поріг. Усередині тихо, нікого немає. Тепле світло настільних ламп створює затишну атмосферу. Лунає лише легкий шурхіт дощу за вікном. Ти заходиш, замовляєш чашку теплого трав'яного чаю і сідаєш за стіл біля вікна. Через скло ти спостерігаєш, як краплини дощу мандрують вниз, ніби розповідаючи свої історії. Зроби ще один вдих і відчуй, як аромат чаю наповнює тебе теплом і комфортом. Видихни і дозволь собі залишити всі турботи зовні. Тепер ти тут, у своєму маленькому куточку спокою. Уяви, що разом із кожним вдихом ти наповнюєшся м'яким золотистим світлом. Це світло – твоє внутрішнє тепло, твій ресурс. Воно розливається всередині, змиваючи залишки стресу. Відчуй, як світло досягає твоїх плечей, шиї, і ти відпускаєш напругу, що накопичувалася протягом дня. Перенеси свою увагу на долоні. Відчуй, як вони стають важкими і теплими. Кожна клітина твоїх рук наповнюється цим світлом, яке знімає втому.
Тепер перемісти свою увагу до ніг. Вони також розслабляються, стають легкими, ніби позбавляються тягаря. Уся напруга покидає тебе. Ти дивишся у вікно і уявляєш, як кожна краплина дощу змиває з тебе залишки тривоги. Крапля за краплею хвилювання зникають, як чорнила на мокрому папері. Разом із дощем усе негативне просто змивається, залишаючи тебе оновленою. Уяви, що ти торкаєшся теплого чаю. Відчуй, як це тепло переходить у твої долоні, потім у серце і поширюється по всьому тілу. Це тепло – твоє внутрішнє джерело енергії. Воно живить тебе, повертає тобі сили, що були втрачені протягом дня. Тепер уяви, що за межами цієї кав'ярні місто стає тихішим. Шум зникає, як відлуння, а залишаються лише звук дощу та твоє рівне дихання. Кожен вдих – це новий ковток спокою. Кожен видих – це можливість відпустити зайве. Сконцентруйся на своєму серці. Уяви, що в центрі твого серця є маленький сад. Це твоя внутрішня оаза. У цьому саду ростуть ніжні троянди, тендітні ромашки, витончені лілії та яскраві мальви. Поруч із струмком розкинулися кущі жасмину, наповнюючи простір своїм солодким ароматом. Струмок тихо шепоче, його вода грає у світлі, переливаючись сріблом і золотом.
У повітрі ледь чутно шелестять пелюстки квітів, ніби передають тобі своє тепло. Цей сад – твій особистий простір миру і гармонії. Тут немає місця для метушні чи тривог, лише спокій і краса. У цьому саду ти знаходиш лавочку, вкриту м'яким зеленим мохом. Вона ніби запрошує тебе сісти й відпочити. Ти сідаєш, вдихаєш аромат квітів, чуєш мелодійний спів птахів і відчуваєш себе абсолютно захищеною. Ніщо більше не турбує тебе. Цей момент лише твій. Цей простір, це місце, де ти можеш бути собою без потреби чогось доводити чи вирішувати. Зроби ще кілька глибоких вдихів і видихів. Дозволь собі побути у цьому моменті стільки, скільки потрібно. Відчуй, як кожен подих повертає тебе до твого центру, до твоєї сили. Повертаючись із цієї медитації, уяви, як ти встаєш із-за столу, береш свою чашку і виходиш на вулицю. Дощ припинився, але повітря свіже, ніби оновлене. У твоєму серці спокій і тепло. Ти відчуваєш себе готовою продовжити свій день, знаючи, що оаза всередині тебе завжди поруч. Коли ти будеш готова, повільно відкрий очі.
Зроби ще один глибокий вдих і видих. Пам'ятай, ти можеш повертатися до цього стану гармонії будь-коли, коли це потрібно. Дякую, що поділилася цим часом із собою. Нехай твій день буде легким і наповненим світлом.